Друзі, привіт! І з вами знову я, Alyona Shark. Сьогодні ми з вами поговоримо про північ Іспанії, таємничий регіон, що є дуже популярним прямо зараз. По-перше, тому що там є своя унікальна північна природа, там не так жарко, як, наприклад, у Валенсії. І коли минулого року в серпні було дуже жарко в Валенсії, всі місцеві жителі кудись хочуть поїхати, я вирішила зробити trip через всю Валенсію, Португалію і північ Іспанії, щоб показати, друзі мої, вам найкращі місця для відпочинку, найкращі краєвиди та замислитись, можливо, можливо, розглянути північ Іспанії як місце для потенційного життя. Я знаю, що такі думки зараз до багатьох людей, тому я думаю, це відео буде для вас дуже цікавим. По-третє, тому що там проходить відомий всім маршрут шлях Святого Якова, Каміно Сантьяго, Каміно де Сантьяго, тобто це шлях до мощ Святого Якова, котрий йде через Францію, Португалію і закінчується у Сантьяго де Компостела, у відомому на весь світ храмі, де, де храняться ці мощі Якова. І чим цікавий цей маршрут? Тим, що люди зі всього світу ходять пішки дуже багато кілометрів для того, щоб подивитися неймовірні краєвиди та зробити це паломництво. Що ж це за таке містичне місце? Я зробила цілий плейліст своєї подорожі, і там вже доступні е, моя поїздка через пів Іспанії на захід, також Португалія. І зараз сьогодні, друзі, буде випуск про північ Іспанії. Починаємо! Друзі, додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, чи реально купатися влітку в Атлантичному океані, якщо ви живете десь на півночі Іспанії. Бо я реально тестувала воду. Я була на декількох пляжів у найспекотніший час, коли в Валенсії було сорок градусів, там було двадцять п'ять градусів, я маю на увазі температура воздуха. І там було найспекотніше з можливих море, тобто океан. І ви побачите особливо мої враження і дізнаєтесь, чи це реально. По-перше, друзі, хочу вам розповісти, що таке саме північ Іспанії. Вона складається з чотирьох різних регіонів, що між собою відрізняються дуже сильно і культурно, і ментально. Раніше це були окремі навіть країни. І також Північна Іспанія взагалі цікава тим, що сюди не дійшли араби, коли були масове завоювання, завоювання Іспанії. І ці регіони, вони залишились аутентичними, такими самими, як були дуже багато століть тому. По-перше, це регіон Галісія. Основними містами там являється Сантьяго де Компостела, потім там із великих міст це Віго, Понтеведра і А-Корунья. Друзі, трошки поділюся своїми враженнями першими від Сантьяго. Ну, я, чесно кажучи, вражена. По-перше, це дуже сучасне місто. От ми зараз біля Сантьяго де Компостела, думаю, що це якісь спальні райони. Просто подивіться, все так стильно, гарно, чисто. Просто зверніть вашу увагу на дизайн та на чистоту вулиць. Тобто, реально там на півдні Іспанії, тобто в Валенсії, де ми живемо, ну, якщо чесно, то не всі тротуари такі чисті, тільки в центрі десь. А, а ще зверніть увагу на цей прикол, тобто ще не побудований дім повністю, а дитячий майданчик вже є. Ну, це щось неймовірне, я не знаю, такого ще ніде не бачила. Це мене вразило. Друзі, привіт! І сьогодні ми з вами врешті-решт дібралися до Ла Коруньї. Це місто є серцем галісійського регіону, і воно дуже-дуже старовинне, тобто воно було побудовано як кельтське поселення, і місто воно розбудувалося просто навкруги нього. Зараз це великий промисловий центр, тобто вся рибальська та нафтопромишленість, промисловість, вона концентрується тут. Тобто це місто є найбагатшим містом в цьому регіоні. Що тут цікавого? Це дуже сучасне місто, тобто ви можете бачити це по архітектурі будинків ззаду мене. Також тут є університети, також тут є дуже багато промисловості, бізнесу, сконцентровано все таке бізнесове, що є у північній Іспанії. Ось тут ви можете побачити Геркулесову вежу, це символ Ла Коруньї. Тобто вона отримала свою назву саме через цю вежу. А ось тут типічні галісійські пейзажі. Якщо ви полюбляєте океан, не жарку погоду, якщо ви помітили, я в тепленькому костюмі стою, дує вітер, дуже холодно. І це літо, це зараз просто серпень, місяць серпень, люди купаються, тут багато є різних пляжів. Якщо ви хочете просто втекти від спеки, якщо ви знаходитеся на півдні Іспанії, як я, то це ідеальне місце для прогулянки. Але якщо ви полюбляєте ці пейзажі, де Атлантичний океан, а також скелі, маяки, ну це дуже красно, я дуже рекомендую. Друзі, ось я з вами на пляжі в Ла Коруні. І це насправді найпівнічніший пляж, де я коли-небудь була в своєму житті. Тобто це Атлантичний океан в Ла Коруні. І зараз серпень, люди купаються, просто подивіться, якщо ви мені не вірите, ззаді мене. Але е, вода просто крижана, тобто я в теплому спортивному костюмі, зараз двадцять один, але відчувається ну, дуже прохолодно. Я не знаю, я думаю, що Я можу вам, якщо мене тут не засосе, я в кросівках, я потрогаю воду, якщо мене не накриє зараз. А ладно, буду трогати. Ну що тут я для вас щось не зробити, я не знаю, ці люди купаються. Мені здається, що мене зараз тут просто знесе від холоду, але я це зроблю. І для вас я також хочу, щоб ви почули звуки, бо кожен океан, він має свої, свої звуки. Кожна вода. І так, друзі, роблю. Ось мої ноги. О-хо-хо-хо-хо-хо! Я не знаю, сказати, що вона крижана, просто я не знаю, як люди купаються. Дуже холодно. Хо-хо-хо-хо. Ну, привіт, привіт, мій Атлантичний океанчик. Привіт, привіт. Ось так він звучить. Другим регіоном є Астурія зі столицею Ов'єдо. Наступним регіоном є Кантабрія із столицею містом Сантандер. Сантандер – це таке місто, воно дуже популярне в Іспанії, тим, що воно вважається місто-курортом для багатих, або там Парижем, місто як Париж, тільки іспанський, бо взагалі дуже гарне місце, і там така архітектура вичурна дуже, і там є такий пляж гарний, взагалі невелике містечко, але дуже таке комфортне, і видно, що там живуть дуже заможні люди. Отже, друзі, зараз ми з вами на пляжі в Сантандері. Тут народ купається, тож давайте і ми спробуємо, яка тут водичка. Маю одразу зазначити, що вітерок, ну, дуже такий освіжаючий, прохолодний. Я не знаю, як люди купаються, бо мені якось взагалі прохолодно.
Ху-ху-ху-ху. Ну, вона холодна. Але реально не така холодна, як була в Ла Коруні чи у Віго. Купатися можна, я думаю, градусів двадцять є. Думаю, що навіть може двадцять два. Ну, прикольно, прикольно, до речі, вона така гарна. І країна Басків із столицею Більбао. Вона популярна тим, що там є Більбао, це столиця регіону, і він являється столицею архітектури, дизайну і моди пів-, півночі Іспанії, бо на півдні такою столицею є Валенсія, а на півночі це місто Більбао. Особливо мені північ Іспанії дуже сподобалась. По-перше, це дуже зелене регіон Іспанії, там є така, така зелень рослинність, до якої я звикла. І там дуже гарне повітря, там можна дихати. Наприклад, у нас у Валенсії дуже спекотно і розряджене повітря весь е, рік, і дуже важко дихати, дуже висока вологість. Там вологість нижча, там дуже гарно дихати, там дуже гарно пахнуть квіти, там дуже гарні дерева. І взагалі е, я помітила, що там живуть більш заможні люди, і там більш чисто, більша концентрація багатих будинків, яхтів, машин. Взагалі видно, що ну, цей північний регіон Іспанії, він раніше був дорожчий, ніж південь Іспанії. Тобто туди їхали реально заможні люди, щоб жити і кайфувати. Але зараз, ввиду того, що на півдні Іспанії дуже великі ціни, із-за того, що приїхало дуже багато мігрантів, то ми маємо ситуацію просто обратну. Тобто в Валенсії зараз я подивилася, квартиру зняти в два-три рази більше коштує, ніж було два роки тому. І це на даний момент в два рази дешевше, ніж, наприклад, я дивилася в Сантьяго де Компостела, чи там в Ов'єдо, чи в Акоруні. Тобто десь на півночі Іспанії реально зняти квартиру зараз дешевше, ніж у, на півдні. Це якийсь нонсенс, бо там краща інфраструктура, там кращі дороги, там більш чисто, там а, взагалі, ну так от візуально набагато якось відчувається, що люди більш заможні, і вони більш охайні, і вони зовсім інші іспанці, не такі іспанці, як на півдні. Зрозуміло чому, тому що там інша культура, і вони якби з інших регіонів, тобто якби яка так країни в країнах. І там дуже багато різноманітна кухня. Наприклад, коли я була в Галісії, мене дуже вразило, що там є супи взагалі. Тобто у нас же в Валенсії тут тільки Гаспачо, а гаспачо – це взагалі не суп, це тертий, це тертий салат. Тобто ти береш, треш помідор, треш там огірок, треш інше, і, і воно не вариться, ти просто їш його якби як фреш. А і тут супів взагалі нема, тобто там є, може, один вид, але вони його на Новий рік, здається, роблять чи щось таке. А там, от в Галісії, я куштувала такий супчик, як щось схоже на наш зелений борщ, тобто з місцевих трав. Також там є дуже гарна така примесь кельтської культури. І, ну, взагалі мені дуже сподобалась там природа, там гарні такі овраги, і там природа дуже схожа на ірландську, але там тепліше. Тобто навіть в плані життя, мені здається, що там набагато приємніше знаходитися для людей, котрі не люблять спеку і хочуть жити в якоїсь там більшої налагоді з, з природою. Також дуже гарним фактом є те, що там також є море, але там океан, і він реально холодний, але все одно ж воно є, і люди там влітку купаються і в басейнах, і взагалі і в океані купаються. Тобто там є, в принципі, і туристичні принади, такі типові іспанські, і в той же час щось таке нетипове, типу зелені і а, повітря, і взагалі якоїсь такої атмосфери більш а, щось схоже на те, що ми маємо в Україні, як на мене. Також дуже цікавим містом являється Сантандер. Також він являється містом, типу як Париж для Іспанії, тобто таке маленьке місто, дуже гарне, там живуть багаті люди, але якщо подивитись зараз на оренду, там також доступні ціни, якщо ми порівняємо з тією ж там Валенсією, Барселоною чи півдні, півднем Іспанії. І гарне місце також Більбао, воно взагалі дуже розвинене, і там є і робота, і воно таке побільше місце, якщо порівнювати всю північ Іспанії, то Більбао найбільше місце, мені, мені здається. Але там є мінус, що там не таке гарне повітря. Тобто так, там зелено і навкруги там гори і зелень, але там немає океану прямо в місті, вам треба трошки виїхати десь півгодиночки до океану. Але там також на в'їзді знаходиться якийсь величезний е, завод, я не знаю, що там, нафта чи газ, щось таке. І коли ми заїжджали, воно все палало. І реально, я думаю, що це воно, а також те, що місто знаходиться трошки в низині, і там вже повітря не таке гарне. Ну, воно нормальне, але мені здається, що от в інших містах півночі взагалі чисто-чисто. То був просто контраст, коли я приїхала. В Валенсії також бувають містами чисте повітря, а буває, ну, таке. Тобто тут буває листя жгут, і якісь там перегной, і щось там ще. Тобто буває частково тут також, буває з Сахари йде пісок з моря, і у нас тут смог стоїть такий, типу як піщана буря. Тобто також тут є таке питання насчет повітря, воно не критично погане, але і не таке там суперчисте. Мені здається, що на півночі Іспанії там взагалі дуже чисте повітря, там в тій ж Галісії, в Кантабрії, в Астурії. От, єдиним мінусом цього, цих регіонів є, я думаю, транспортна доступність. Взагалі-то Мадрид зараз зробив гарне сполучення з Валенсією, цей потяг швидкісний, і за дві години ви можете до Валенсії доїхати, і за, там, за дві з половиною до Барселони, мені здається, і за дві-три години до, а туди на саме південь Іспанії, до, а, я не пам'ятаю, забула, як це місто, але туди, туди на південь. І також він запустив вже потяг, я не знаю, чи запустив, чи планує запустити до Галісії. І тоді це дуже круто, тому що до Галісії, наприклад, ще минулого року можна було доїхати, крім машини, тільки там два потяги треба було міняти, щоб доїхати. Там, звичайно, є аеропорти, але вони всі типу місцеві. Я не впевнена, що там є міжнародні рейси, але треба це перевірити. Тобто реально, якщо ви живете десь там, то всі міжнародні рейси будуть, скоріш за все, з Мадриду. Але туди також реально доїхати. В мене були колеги по роботі, котрі там жили, і вони з Мадриду летали дуже класно, там, куди їм треба. І так само в Більбао також є аеропорти. Ну, взагалі, тут транспортна доступність, вона нормальна, але якщо, наприклад, вам літати типу дуже часто, то зверніть просто увагу на цей аспект. Але якщо ви шукаєте гарне місце для життя, для спокійного, в гармонії з природою, з дуже вічливими, гарними людьми, будь ласка, зверніть увагу на ці регіони. Вони являються зараз такою перлиною, і в цьому році навіть за якимись рейтингами я бачу дуже велику цікавість до цього регіону. Я бачу, що люди вже почали там навіть скупляти якісь квартири. І якщо ви щось таке розглядаєте, ви можете на це привернути увагу, тому що раніше був популярний дуже південь, а зараз вже всі якось розглядають це північ Іспанії, і взагалі я думаю, що це make sense, тобто це зовсім логічно, враховуючи ті фактори, які я перечислила. Особливо мені північ Іспанії дуже сподобалась. Сподіваюся, що це відео було цікавим для вас. І я дуже вам дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, також напишіть коментар, що ви взагалі думаєте про північ Іспанії і взагалі ви розглядаєте для переїзду чи, можливо, еміграції саме північ Іспанії чи південь Іспанії, взагалі які міста вас цікавлять. Можливо, я зможу зробити якісь додаткові відео чи щось вам написати в коментарях, що допоможе вам зробити якийсь вибір. Також, будь ласка, напишіть, чи цікавий взагалі мій контент, що саме вам подобається, що ні, що б ви хотіли покращити. Я дуже ціную обратний зв'язок. Мені було дуже приємно зробити для вас це відео. Тому, друзі, до наступних відео. Па-па!